Знаєте, друзі, не проходить, певне, жодного місяця без того, щоб хтось не почав чіплятися до українських чоловіків, які проживають в Польщі, в інших країнах Європейського Союзу. На цей раз у нас є нова свіженька заява міністра оборони Польщі Владислава Кошіняка-Камиша, який, власне, знову прикриваючись якоюсь невидимою суспільною думкою, вирішив, скажімо так, проявити свої нападки в сторону українських чоловіків, які проживають в Польщі, да, в принципі, і не тільки в Польщі. І, на мою думку, подібні заяви, вони потрібні в першу чергу для того, щоб відбулася маніпуляція якимись емоціями, для того, щоб викликати якесь, можливо, відчуття провини в українських чоловіків, які проживають за кордоном, і якось направити їх на путь істинний, як то говориться. І такі заяви, їх потрібно чітко розуміти, їх потрібно дуже чітко інтерпретувати, так, і ні в якому випадку не брати близько до душі. Ми зараз говоримо про цю заяву, бо, на мою думку, подібні вислови, це вони напряму корелюються з висловом дуже добре і дуже круто воювати чужими руками. Дивіться відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Ви допомагаєте, друзі, канал розвивати, також однозначно допомагаєте боротися з різного типу ботами, які атакують мій канал, канали моїх колег і так далі. Тому, якщо вам важлива моя робота, діліться цим відео, лайкайте, в коментарі пишіть, з якого відео ви дивитесь, з якого міста ви дивитесь це відео і так далі. Отже, мова знову ж таки зайшла про той самий український легіон, про який вже багато місяців точаться розмови. І ми спочатку поговоримо про заяву міністра оборони Польщі Владислава Кошіняка-Камиша. Потім далі поговоримо про одну маленьку деталь, яка являється, знаєте, ложкою дьогтю в бочці меду. Коли суспільною думкою, типу як не від свого імені, Кошіняк-Камиш транслює якусь незадоволеність українськими чоловіками, і це має вганяти, я не знаю, їх в якесь відчуття провини. От. Зараз в загальному це проговоримо, тут дуже багато таких контроверсійних моментів, тому давайте розбиратись. Отже, по-перше, Польща готова навчати українських військових з українського легіону, але кількість бажаючих записатись до нього є замалою. Про це повідомив в ефірі «Віртуальна Польська» сьогодні, до речі, це було вранці, міністр національної оборони Польщі Владислав Кошіняк-Камиш. Як зазначає урядовець, польська сторона підготувала до тренування українського легіону, як це було передбачено безпековою угодою, підписаною між Польщею та Україною в липні цього року. Він зауважив, що Варшава підготувала вже понад 20 тисяч українських військових в Польщі, і це найбільше серед країн Європейського Союзу.
І говорить наступне. Тут починається найцікавіше. І тут така буде вижимка прямо до кінця відео, друзі. Тому дивіться до кінця. Ми не відповідаємо за рекрутацію до українського легіону, а відповідаємо за підготовку і за навчання. Ми готові до цього навчання, але кількість осіб, яка мала зголоситися з українського боку, є замалою, констатував польський віце-прем'єр-міністр і міністр національної оборони. Чому хтось кудись мав зголошуватись, якщо це питання добровільне? І якщо ніхто туди не йде добровільно, то тут питання треба ставити наступне. Чому люди не хочуть йти до українського легіону? За його словами, польська сторона перебуває в готовності від початку вересня. Декларації з українського боку були такі, що це буде дуже велика кількість, з якої може навіть бути сформована одна бригада, тобто кілька тисяч осіб. Але немає стільки бажаючих, сказав Кошіняк-Камиш. Що це означає? Що тут напряму перекладається якась відповідальність за заяви української влади на чоловіків, які проживають за кордоном. І як це виглядає зі сторони? Зі сторони це виглядає так, що умовно до квітня 2024 року, цього року, українці за кордоном живуть, роблять якісь донати, надають там, пересилають гуманітарну допомогу, пересилають кошти своїм рідним і близьким. А під кінець квітня цього року, власне, ми знаємо, що в один день на той момент заступник міністра закордонних справ, а нині міністр закордонних справ України Сибіга розсилає по всім консульствам, по всім дипломатичним установам спеціальний лист, який забороняє з наступного дня, якщо не помиляюсь, це було з 25 квітня, забороняє видачу закордонних паспортів громадянам України, які проживають за кордоном. І з цього, власне, почалися гоніння на українських чоловіків, які за кордоном проживають. Неважливо, чи вони проживають від початку війни, чи вони переїхали туди задовго до початку війни, бо просто вибрали іншу країну для проживання, бо в Україні не могли вижити. Ніхто на це вже не звертав уваги, і з того моменту почався, знаєте, якийсь такий, в першу чергу, гоніння в сторону цих українців, які проживають за кордоном. Почались ці з усіх утюгів кричати, що за кордоном проживають не українці, так, що це не справжні українці, це якісь ждуни, малороси і так далі. Далі, що треба у всіх забрати паспорти. Дуже добре, що консульські послуги їм не нададуть, обзивати ухилянтами, зйобками і якимись іншими дуже неприємними словами. І це все робилося або через наших офіційних діячів, обранців, так, або це робилося через підконтрольні їм телеграм-канали і інші ЗМІ. Так, було дуже багато різних сюжетів з цього приводу і так далі. Тобто, фактично, почалися гоніння в сторону українців, які проживають за кордоном. Через декілька місяців приходить інформація про український легіон і про те, що треба в Польщі збирати багато українців, декілька тисяч українців, і є вже дуже багато бажаючих, бо вони хочуть йти воювати на фронт, але просто не можуть доїхати з Польщі все ніяк. І тоді нам якби ці заяви про те, що є вже декілька тисяч бажаючих, вони тоді нам були незрозумілі, для кого це робиться, бо кожна адекватна людина, яка проживає в Польщі, знає, що не могло цього бути, тим паче, коли там пройшла лише доба, а вже пішли заяви про те, що декілька тисяч людей зголосилися до консульських установ. Але українська влада все одно робила такі заяви, що є декілька тисяч людей, які хочуть. Бачимо, проходить 3 місяці, і всю відповідальність за заяву української влади перекладають на українців, які проживають за кордоном. Так? І вже от той самий Кошіняк-Камиш каже, що мали зголоситись, були, я не знаю, чи зобов'язані зголоситись, чи не були зобов'язані, але якби немає цих людей. І що хочу сказати, жодної роботи та якоїсь маркетингової кампанії за кордоном фактично не проводилось. Просто зробили 3 заяви, потім сказали, що ні, у нас немає охочих, і тут виходить Кошіняк-Камиш і говорить ось це, що ми готові, але ніхто не хоче чомусь, так, можливо, з якихось незрозумілих причин, не хоче йти вступати до українського легіону. І, можливо, тут перед тим, як робити такі заяви, потрібно задати собі питання, а чому українці, які проживають за кордоном, не спішать іти і вступати в український легіон? Це питання відкрите, і я думаю, кожна адекватна людина одразу ж може знайти з десяток причин, чому ні. Так? Або чому є якісь вагання. І це не пов'язано з тим, що ці люди не люблять свою країну, що ці люди там не вважають себе українцями. Це абсолютно ніяк не пов'язано. Це пов'язано з іншими внутрішніми політичними процесами, в кінці кінців загрозою втратити життя. Я думаю, це пов'язано з цим. От. І якщо це питання добровольче, так, то чи можуть такі високопосадовці говорити про те, що ці люди там не хочуть зголошуватись, і чому вони не хочуть зголошуватись. І вишенька на торті цього всього, власне, друзі, він також додав, що в польському суспільстві викликає певні емоції той факт, що є значна потреба в українських військових, а багато молодих чоловіків, українців, які говорять українською мовою, не зголошуються до українського легіону.
Звідки? Ну, я не бачив, я постійно перебуваю в польському інфопросторі, я постійно читаю польські там соціальні мережі, і я не бачу, щоб в людей, щоб в поляків був на це запит, щоб це взагалі когось цікавило і щоб це взагалі в когось там викликало б якісь емоції. Є окрема категорія людей, які просто ненавидять українців, вони всіх відправляють на фронт. Є ще категорія тих, хто хоче, щоб в Польщі жили тільки поляки, також всіх відправляють на фронт по всіх країнах. Але я жодного разу не бачив, щоб якась адекватна, свідома людина, яка не є якоюсь анонімною в інтернеті, розказувала, що всім українцям, що він не задоволений, що українці не хочуть йти на фронт. Немає такого. Тому, друзі, така ось ситуація з цим польським легіоном. Бачимо, що дуже хочуть деякі політики маніпулювати цим питанням. І, звісно ж, дуже героїчно і дуже легко воювати чужими руками. Це стосується багатьох аспектів, це стосується багатьох людей, це стосується тих самих нафронтників, які самі сидять вдома, але когось постійно десь в інтернеті відправляють іти на фронт. Я вважаю, що кожна людина має приймати рішення самостійно. Кожна людина має приймати рішення, кожна людина має за ці рішення нести відповідальність, і це не може бути по-іншому. Не може бути так, що людину заставили щось зробити, а всі плоди і всю відповідальність за це несе вже сама людина. Не за свій вибір, а за чийсь вибір, бо її хтось вирішив заставити, чи якимось моральним, чи якимось силовим шляхом, які також, на жаль, ми знаємо, що на сьогоднішній день трапляються. Ви можете з цього приводу написати свою думку в коментарях під цим відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.